Новий автомобіль. Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки хотіла вирушити у парк, але з самого ранку щось пішло не так.
Ех, здається, все.
А,
Що все?
Наша машина зовсім зламалась.
і її вже зовсім не полагодиш.
Боюся, що ні.
Може, нам варто подумати про придбання нової машини?
Так.
Так.
Так тому і бути. Ідемо по нову машину.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
А що буде зі старою машиною?
Ми здамо її на переробку.
А як це?
Це коли машину розбирають на деталі, переплавляють і роблять із неї сучаснішу, більш екологічну машину.
О, ух ти!
Автосалон.
Ого, тут стільки машин.
Вау!
Так. О, ось, це те, що треба. Дивіться, яка вона яскрава і красива.
Ну ти даєш, зірочко. А як ти уявляєш тата за кермом цієї машини?
М. Хочу, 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 хочу.
М-м.
М-м.
Мрія.
Вау! Оце краса! Саме те, що нам треба. Давайте купимо цю машину.
А.
Ой.
<laughs>
Ой.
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 О.
А.
М-м.
М.
М-м.
Ось чудовий варіант. Красива і компактна. Як вам? Її я водитиму з задоволенням. М-м, краса.
М-м.
М.
Стривайте. Я знаю безпрограшний варіант. Ось вона, машина мрії.
М-м. Мені здається, так ми машину не виберемо.
Бо у нас абсолютно різні смаки.
Давайте запитаємо в продавця. Можливо, він щось порадить.
Я зараз його покличу. Хе-хе. Добрий день.
Чим я можу вам допомогти?
Ми хочемо купити машину, та не можемо вибрати. Нам треба така, щоб підходила усім.
Так, так, так. Здається, я знаю, що вам треба. Ходімо зі мною.
Хо-хо.
Чудова машина. Ну що, як вам?
Хм, мені дуже подобається, а вам?
Так.
Так.
Тоді домовились.
Хе-хе.
Купуємо цю.
Ця машина така класна. Навіть не віриться, що вона тепер наша.
Пропоную найближчим часом поїхати на ній у невеличку подорож.
Я за.
Я за.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Рррр. Тепер сім'я їздитиме з комфортом. Головне – вміти домовлятися і знаходити варіанти, зручні для усіх. Веселе прибирання. Ранок у родині собачок кожен зустрічає по-своєму, у звичайні дні. Та сьогодні усі члени родини займалися однією справою – шукали зниклі речі.
Ну, ну де ж це він? Зірочко, ти мого супердога не брала? Не можу його знайти ніде.
Бублику, сам подумай, нащо мені твій супердог? Я ж дівчинка, до того ж це іграшка для малюків.
Ага, для малюків. А хто мої машинки брав з подружками гратися?
Ти не розумієш, машинки були потрібні для справи. На них гості приїжджали на іменини до моєї догі.
Зірочко, мені не шкода. Бери, якщо треба, але скажи, якщо взяла.
Бублику, чесне слово, я не брала. А якщо ти взяв мій секретний блокнотик замочком, краще віддай по-хорошому. Усе одно нічого не прочитаєш. Ключик у мене.
Доброго ранку, мої дорогенькі. Через що це ви сваритесь?
Ми не сваримось.
Ми не сваримось, ми з'ясовуємо стосунки.
Ну і як, з'ясували?
Не зовсім. Ми не можемо знайти мого супердога і зірочин блокнот. А якщо не ми брали, то хто?
А й справді, хто? Тут якась загадка. Ідіть но вмиватися і снідати. Дідусь із бабусею приїхали, розкажете їм про свою загадку.
<laughs> Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<laughs> Привіт, малятка, ви чому такі сумні?
Я свого супердога не можу знайти.
І мій секретний блокнотик десь загубився.
А я ноти моєї нової пісеньки кудись поклала, нікому не траплялися.
Я не можу знайти свою зарядку для планшета.
Оце так так. Напевно, у вас розгубишка завівся.
То хто?
То хто?
Розгубишка – казкова істота. Заводиться в оселях, де безлад, і тоді губляться різні потрібні речі. І як же нам із цим розгубишкою впоратись? Є такий чарівний ритуал. Та перш за все треба прибрати у кімнаті.
Ну, прибирати це нудно.
Нудно, якщо просто прибирати, а ми будемо грати у гру.
Як весело.
А в яку гру?
<laughs> Зав'язуємо очі.
Мені, мені.
А, бублику. І даємо йому у руки річ, яка лежить не на своєму місці.
<laughs>
Він має правильно назвати її з трьох спроб.
Так нечесно. А я що робитиму?
А ти кажеш, де ця річ має лежати, і кладеш її на місце. Потім міняємося місцями.
А.
Угадав плюсик, не вгадав мінус. А у кінці гри рахуємо плюси і мінуси. За кожен плюс монетка у скарбничку. Ой, сподіваюся, мої ноти знайдуться.
Давайте вже починати.
Тільки цур не підглядати.
<laughs>
<laughs>
Лазерний меч. <laughs>
Молодець, бублику.
Ну, сміливіш, дві спроби ти вже використав. Еврика, зрозумів, це бабусина подушка для голок.
Я давно так не розважалася.
Як весело.
А він каже, це губка. У вас у вітальні?
А Бублик нам мухобійку сказав лазерний меч.
А, а ти бабусин друшляк не змогла відгадати.
А я його вдома усе шукаю. Як він тут опинився?
Це не ми, це усе розгубишка. І це не друшляк, а лицарський шолом.
Оце так сімейка собачок. Веселенький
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 день.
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 Чарівний ліс. Сьогоднішній день почався зовсім звичайно. Та, може, Бублик і Зірочка знайдуть собі цікаве заняття.
Так. Ура! Мій одноріг знову дійшов до тінистого лісу першим. Я знову переміг.
От би й нам у тінистий ліс. Давай ще раз зіграємо.
М-м, я насидівся. Слухай, а давай пограємо у однорогів у тінистому лісі.
Тінистому лісі? Чудово, але ти щось не схожий на єдинорога. Хоча... Так. <laughs> А так. Апля. Секундочку. Та-дам!
Суперово! Тільки як ми потрапимо у ліс?
Так, самих нас не пустять. Давай когось умовимо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<clears throat> Тату, а ти дуже зайнятий?
Це як поглянути. Десь була моя книжка про робототехніку. Не бачив?
Ні. Тату, а може поїдемо у ліс?
М-м-м. У ліс? Це якось сьогодні. О, знайшлася.
<laughs> А,
Е. Нарешті Робі зможе рухати лапками. Так, так, як живий. Оп. М-м-м.
так.
Тато весь у роботі. Може, мама поїде.
Вона у саду. Біжімо.
Сонце стрибнуло за ліс. Так, хто заліз? Куди? Ні. Сонце.
Мамусенько, а може поїдемо в ліс? Влаштуємо похід.
А?
Знову ліс. Ой, а похід? Дорогесенькі, мені треба готуватися до завтрашнього виступу. Я б дуже хотіла, та сьогодні ну ніяк.
А ми так хотіли погратися у однорогів у тінистому лісі.
Так. А тепер доведеться весь день сидіти, лише картинки розглядати.
Ну чому ж картинки? Роззирніться довкола.
А?
Ну чим не тінистий ліс?
О, хе-хе.
Тут і чарівна вежа,
О!
і зачарований струмок,
А.
і навіть веселковий дощ.
Точно! Тінистий ліс у нас у саду.
Давай грати.
Ха-ха!
Так, сонце. Ах,
Ти уявляєш? Справжнісінькі лапи.
чудово.
Зірочко.
Бублику.
Я наймогутніший трамбудап великий. Із родини лісових однорогів.
О.
О, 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 о.
Бублику, може, ти спустишся з даху?
Тату, це не бублик, а трамбудап. Ми граємо, і бублик знову переміг.
Не переживай, прекрасна марципано. І ти зможеш дістатися вершини чарівної вежі.
Ти нас налякав.
Синку, твоя фантазія – це чудово, але тільки без ризику для здоров'я.
Пробачте нас, ми щось і справді загрались.
Ми більше так не будемо.
А що це у вас за гра така?
Хо, це найкраща у світі гра. У нас тут тінистий ліс, а ми однороги. Я найголовніший і найдужчий.
А я найкрасивіша і чарівна.
А однороги не хочуть перекусити.
Дуже.
Дуже. Тільки єдинороги не їдять на кухні.
Тільки однороги не їдять на кухні.
А хто казав про кухню? Зараз ми влаштуємо справжній казковий пікнік у тінистому лісі.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Чарівний вечір.
Чарівний вечір.
Хе-хе.
Ха.
І знову наші малюки переконалися, що за допомогою фантазії та кмітливості можна організувати собі справжню пригоду, навіть не відходячи від дому.